Ну що, хто є хто?
Vodafone?
А чого не Vodafone? А ти?
Amazon, може, зайдеш до мене?
Що за ім'я таке?
Ну, голос, інформація, телефон.
Ага.
У мене є все від А до Я, а стрілка – це як посмішка.
Добре, що в мене все просто. Ford, ну і що це означає?
Ну, прізвище мого засновника, це моя назва, ось і все.
Тю, та в мене теж так, давай краба.
О, чуєте, а можна до вас?
А що назва означає?
Перші дві літери – це ініціали мого творця, а інші дві – місце, де він народився.
Ну заходь, а хто це ще з тобою? Добрий день, я Tesla, а є ще місце?
А ти теж в честь засновника називаєшся?
Ну, не зовсім, але я на Маркетинг HEEKS підписана.
Ну, тоді заходь. Hello, Сільпо.
А тебе?
Що, а тебе? Я ж кажу, Сільпо звати.
А я тебе агротехбізнес, якщо повністю.
А я Сільпо, сільське споживче товариство. Ніколи б не подумав. Ми знайомі? <clears throat> OLX.
А повне ім'я?
Online Exchange. Скільки відкриттів, коли підписаний на Marketing HEEKS?
Я тебе агротехбізнес, якщо повністю.
Обама, Трамп и Байден.
А я Сільпо, сільське споживче товариство.
Сільпо 30.
Вітаю, Google.
Yahoo.
Яндекс.
Чуєш, а ти чого так називаєшся?
Я від слова Google, число 1 із сотнею нулів.
А то що означає?
Це про багатство інформації.
Ще один ієрархічний дружелюбний оракул.
Оце сенс. А я...
Ну, до справи.
Йдемо на Маркетинг HEEKS підпишемось.
І ти підпишись.
Та не ти, а ти. Аврора?
Eva?
О, своя людина.
Ну, а для чого голову морочити? Назвати ім'ям безпрограшний варіант. Дівчатка, а я Лілія.
Ти, я бачу, теж по моїх стопах пішла.
Ну, так горілка Хортиця, солідно ж.
А я всім кажу, історичні та географічні назви то найкраще. Ну, не знаю, я за практичність. М'ясо, м'ясна лавка.
Марусь, моє вітання. Від мене тобі подаруночок.
Ой, як приємно, Юстин.
Вгадай, що там?
Це, може, парфуми, нижня білизна?
В них тобі буде тепло.
З нашої шафи? А я тобі дещо купила з нашої шафи.
Я давно її хотіла. Тут може бути ваш бренд.
Мене всі знають, особливо ті, хто люблять.
А що за назва?
На честь села Поляна в урочищі Кваси, та й на Закарпатті мінеральну воду називають квасовою.
Ми теж не відрізняємось оригінальністю.
І ще в нас власник російський олігарх.
Тихо будь. А мене Кока-Кола назвала так, тому що Бона – це позитивні емоції, а ква – це вода з латині.
А я Бон Буассон, з французького це смачний напій, але взагалі я з Черкас.
А вгадайте, звідки в мене назва?
Ну, бо ти прозора.
Молодці, одразу видно, що на Marketing HEEKS підписані. Я красунчик, ну просто відпад.
<laughs> Милуєшся собою?
Ну, ти подивись, який я гарний. А ти що, як сам?
Як сам Samsung. Сам означає три, сунг означає зірка.
Три зірки із п'яти, це як у дешевих готелях. <clears throat> Та кажи вже, хто ти є.
Я Microsoft, теж назва з двох частин – мікро і софт.
А я єдиний і неподільний Apple. Чуєш, а пішли в PFK?
Куди-куди?
Ну, бакет крилиць, курочка.
KFC чи що?
Ну це всюди KFC, а в канадійському Квебеку PFK.
Пішли краще в Burger King.
Тобто Hungry Jack's?
Ну і де на цей раз вирішили виділитись?
Австралія. Коли Burger King заходив на ринок, тут вже був бренд з такою назвою.
А Мак тоді як називається?
А ти на Marketing HEEKS підпишись, щоб знати.
Всім відома Молокія, поєднання слів молоко і я.
Яготинське, бо я з Яготина.
О, а я в честь Галичини.
Це біля Яготина?
Майже, тільки в іншій стороні.
А я Ферма.
Ну, логічно.
О, Люстдорф, ти що, німець?
Та ні, я з Вінницької області.
А, ну ще зустрінемось.
Ага, нас завжди разом виставляють. Крінж. І ви тут?
Ти хто?
YouTube.
Про що твоя назва?
YouTube означає твій телевізор.
Netflix, а ти про що?
Інтернет Флікс.
Що таке Flix?
Не знаєш? Ідеальне місце для вашої реклами English School. Але окей, скажу просто так: Flix – це фільми.
Зате я знаю, що таке Apple TV.
Оце Америку відкрив.
Всі на стрім.
А це хто?
Я різкий твіч.
Підписуйся на Marketing HEEKS, тут все про бренди.
Марусь, та ми запізнюємось на зустріч.
Це стосовно нового продукту з нашого холодильника?
Та, ходи, нам ще таксі треба взяти.
Взуваю босоніжки з нашої шафи і йду. З нашої шафи, з нашого холодильника.
А може бути вашого бренду?